Мурко, по-моєму, ці павуки гарно стоять. Та ні, не гарно. Все гарно. Ні, не. Ти ще хто такий? Хто ти? Я Хтонь. Хтонь? Хто хто? Я ж сказав Хтонь. Ем, ну ладно, що ти хочеш сказати? Я вам предложу зіграти в гру. Що це? Хеллоуінська хто я? А хто я? Ти хом'як. А я хто? А ти якийсь монстр. Не чіпай мене, короче. Можете зіграти в цю страшну гру, але ті, ті той, хто проіграє, помре. Та ні, я відкажуся. І я, а вас не, не спрашували. Починайте грати, а я буду е, за вами здаліка наблюдати. Якийсь хто не об'явився, хто я, якась гра. Ну добре, давайте дістанемо. Скільки буде всього раундів? Один. Один раунд, ну добре. Ця карточка буде моя. Добре. Так що я її буду держати, ти будеш вгадувати. Добре, а оця тоді буде моя. Держи. Ого, що тобі там попалось? Так, а тобі попався. Подивіться, хто Мурку попався. Планктон із Спанч Боба. Поставимо його от сюди. Ой. Мурко, мій персонаж з якого, якогось мультика? Да, він з мультика. А мій персонаж великий? Ні, не великий. Добре, Мурко, а у мого персонажа три глаза? Ні, не три. Е, що ти не підглядуй. А мого персонажа є рот? Ну, звісно, є. Та не підглядуй, а я підглядую. Давайте отако поставимо, щоб Мурко не піддивлявся. А ну-ка, я забув, хто у тебе там. Давайте швидше грайте, я вже голодний, хочу одного з вас з'їсти. Ой, хто, ти взагалі тут мовчи. Так, мій персонаж... Е, Мурко, не їж павутинку. Так, короче, Мурко, мій персонаж якийсь е, мон... зомбі? Ні, ні. А мій персонаж, а мій персонаж, він чорний? Ні, твій персонаж не чорний. А мій персонаж якийсь зомбі? Е, не кажи вторе запитання. Мій персонаж рожевий? Та ні, він не рожевий. А мій персонаж е, зелений? Ну, не знаю, це тобі темно-зелений. Да, да, зелений, зелений. Добре. А у мого персонажа червоне око? Ні, не червоне. А мене персонаж з мультику? Да, з мультику.
Мур... Мурко, а мій персонаж з популярного мультику? Да, з популярного, я б навіть сказав. Да, я ще раз гляну. І ось от дивись, я тобі даже поставлю. Все, побачив. До речі, поки Мурко там не чує, я не знаю, що в цій грі робить планктон. Вроде би не монстр, ну він був злим. Так, я не пам'ятаю, хто там долі должен казати запитання. Ну, мій персонаж, він оранжевий? Не оранжевий. А у мого персонажа два ока. Ні, не два ока. А у, у нього є якісь рожки. Мурко, нельзя казати вторе запитання. Ну добре, а мій персонаж він. Він, він хоч на. Ну, він. Я навіть не знаю, що спитати. Щоб точно, бо у нього черво... у нього чорне око. Дай гляну, покажи мені карточку. На, дивись, тільки я не підглядую. Не чорне. А у мого персонажа один глаз. Да, у нього якийсь один глаз алмаз. Ну, це круто. А я тут їм сижу щось. Ну і видно. А мій персонаж, він з мультику Спанч Боб? Як ти вгадав, да. Тоді мій персонаж з мультику. Він, да, він з мультику, але з якого? Зараз я подумаю. Мій персонаж може теж з мультика Спанч Боб? Ні, він не з того мультика. А у мого персонажа є ноги. Ну да, є ноги. Там, мені кажуть, в мультику Спанч Боба у всіх є ноги. Ну, коротше, це, це Мур, Мурко. Це монстр чи це якась це тварина? Ні, це не тварина, це прям монстр. А у мене персонаж, він хороший? Звісно ж, ні, він злий. А, ну да, я подумав, хто там був злий. Схоже, я поняв, хто злий. Мурко. Добре, дай-ка я подумаю. Мій персонаж, він зелений? Да, зелений. А мій персонаж це Планктон? Да, Планктон. А хто у мене був? А у мене був Майк Вазовський. Ну все, ти програв. Ой, хто? Що ти хочеш? Ти програв. О, круто, я переміг. Ну все, пока, щасливого Хеллоуіну. Гру можеш залишити собі. О, а поки Мирончика з'їв хтонь, я закажу тему. Але це вже буде в следующем відео, можливо. Ня-ня.